Завантажити календарне планування. Вибираємо три рисочки, журнал вчителя, обираємо свій предмет і клас, на який будемо завантажувати. Створити тему, завантаження, обираємо перший семестр, обираємо папку, у якій знаходиться наше планування. Перший семестр, відкрити. Теми успішно завантажені. Щоб це подивитися, заходимо у зміст уроків. Бачимо, що завантаження відбулося таким чином, що порозкидалося нам все. Значить, у плануванні у нас є помилки. Для цього ми просто видаляємо все і переглядаємо, що ж у цьому файлі не так, оскільки не один раз такі випадки вже траплялися. Якщо ви попереднього року завантажили планування, у цьому плануванні обов'язково залишилися хештеги. Ми зараз їх знайдемо. Ось вони є. Тобто у плануванні, яке ми будемо завантажувати, не повинно бути цих хештегів. Видаляємо їх, переконуємося, що їх ніде більше немає. Обов'язково зберігаємо. І знову ж таки можна вже звідси створити тему завантаження перший семестр. Повторюємо процедуру. І дивимося, у нас вже все добре.